Всіх вітаємо на нашій платформі. Я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, хочу поділитися дуже цікавим відео, яке надіслав мені мій знайомий, відповідно, ще трошечки раніше. Переглядаючи архівні файли, я відкрив цей ролик і, відповідно, хочу його вам показати і також надати коментар. Це відео стосується так званої оферти з назвою «Повістка», з якою прийшли до Анатолія, відповідно до його приватної власності, і намагалися її йому вручити. Як розгорталася ця ситуація, який фінал цієї історії, ви зараз можете побачити в цьому відео. Після нього я надам коротенький коментар. Бажаю всім приємного перегляду.
КСП, головний сержант Маслов.
Тебе теж. Що ви хочете?
Доброго дня. Вручити вам повістку на медичний огляд.
Я нікуди, бо я вже учуся. Довольний.
Добре, принесіть довідку.
Добре, принесете довідку, що ну читай.
Я приніс, вчора мама була, вчора принесла.
Ні.
Та тихо, мам, не кричи.
Є Анатолій Миколайович, є згідний регламент.
Мам, не кричи.
Вам по 23 статті надається відстрочка, якщо ви є студентом
Який?
Але ви маєте написати заяву.
денної форми навчання. Але приходите своєю рукою, пишете заяву, надаєте документи, і вам надається відстрочка по учобі.
Пішов, малий. Без адвоката я нічого, стаття 64 писати нічого не буду.
Адвокат тут ні до чого.
Все?
Вся 64 чого?
У нас от написано для вас, згідно з пунктом 10 статті 1 Закону України про військовий обов'язок і військову службу та пунктом 1 статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вам належить з'явитися до 3-го відділу Рівненського районного територіального центру комплектування у відділення обліку мобілізаційної роботи кімната номер 1 для уточнення військово-облікових даних та проходження медичного огляду за адресою СМТ Гоща, вулиця Незалежності, 82, комунальне неприбуткове підприємство Гощанська багатопрофільна лікарня.
Ви... І що? Добре. Почекай. Орест, бачу. Слухайте, шановні, написати можна, що хочеш.
Тепер я попрошу не знімати.
Я маю
Я
Зараз
право.
попрошу не знімати.
військовий час, проведення
Я
Послухайте.
воєнного часу.
зараз не у вас на подвір'ї і попрошу воєнний час, не військовий час.
Це моя... Орест, це моє подвір'я, приватна власність.
Я знаю, але ще раз розказую.
Я з вами сваритися не хочу, я вам кажу.
Зараз воєнний стан. Я прошу мене не знімати.
Послухайте, будь ласка, чому ви так боїтеся, коли вас знімають?
Воєнний стан воєнних заборонено знімати.
Мам, тихо, тихо. А воєнні хто такі? Бог чи що?
Ні. Тепер дивіться.
Знаєте, шановні, я вам...
Військовий, знаєте, тут є різниця.
Анатолій Миколайович, тепер стосовно вашої довідки, почекайте, давайте розкажемо.
Да, я вам скажу одне.
Ну, розказуйте.
Почекайте, послухайте мене. Я вам скажу одне. Я тільки винен одному Богу і своїй сім'ї. Більше я нікому не винен.
А державі ви нічого не винні.
Все. А держава мені що дала?
Ну.
Що мені мене держава всула, втягнула?
Чекайте, чекайте.
Що мені держава дала?
Світло вам постачається, постачається,
Ми до цього.
Яке світло? Ви знаєте, що стаття 13 Конституції України.
газопостачання постачається, постачається.
А тепер дивіться, шановні, якщо ви не поважаєте, дивіться, бачите всі,
Ви знаєте, що в мене от є от стаття.
Добре, відкрийте статтю 65 Конституції України.
якщо ви не поважаєте Конституцію України, Конституція України, то це є зрадники,
65-ту, будь ласка, відкрийте, Анатолій Миколайович.
Хлопці, мене це все не цікавить, мене
ви розумієте?
Анатолій
цікавить закон
Мене теж не цікавить.
Миколайович.
України про військовий
Орест, ти Конституцію України поважаєш?
Добре,
Скажи
обов'язок і військову
Анатолій
мені, будь ласка, одне.
службу.
Миколайович.
Є
65 статтю прочитайте.
Скажи мені одне, якого ви хера не їздите до Порошенків, до тих
А ви то що?
Це не наша
депутатів, чого ви туди не їдете?
Чекайте, в нас є район
юрисдикція, їх є свої питання.
Що є? Мені по барабану, їдьте до президентів, їдьте, блядь, до депутатів, чого ви туди не їдете?
відповідальності, хлопці. Моє діло приїхати і розказати.
Моє діло, я нічого говорити не буду, моє діло, все, до
Я вчора занесла вам бумагу.
Вам.
побачення.
Будьте здорові.
Вийдіть.
Це вам.
Ідіть, ідіть.
Мені там по барабану, так вона хай собі там і лежить.
Хай та бумага тут і буде. Ви не носіть ті бумаги.
Вийдіть з мого приватної власності, бо я просто зараз буду захищати свою приватну власність.
Самі йдіть на війну.
Захищайте.
Захищайтеся.
Будь ласка,
Вийдіть, будь
З вами
це ваше право.
ласка.
Толік,
Будь ласка, я маю повне право.
Будь ласка.
Ви маєте велике право, але зараз воєнний стан, і я вам ще раз пояснюю, ось вам,
Хлопці, я не хочу з вами сваритися. Вийдіть лучше. Вийдіть.
воєнний стан.
там все написано.
Я тобі, Орест, кажу нормально, я сваритися ні з ким не хочу. По-перше,
Ми не приїхали сюди сваритися.
по-перше, послухайте мене.
Я занесла вам бумагу, будьте здорові.
По-перше, я вчуся, мама,
І в'їжджайте.
Все добре.
Добре.
ви через
Напиши заяву.
Анатолій Миколайович.
вас, моя мама в лікарні була.
Анатолій
Я через вас
Я ще вас на
Миколайович.
вчора пішла в
суд подам.
Будь ласка.
лікарню.
І я не
Напиши заяву.
Анатолій Миколайович, послухайте.
шуткую, я вам серйозно кажу.
Добре, тепер вас.
А ти взагалі знімати не маєш права.
Ви. А ти знімати маєш право?
Ваші матері
Я маю право, я журналіст.
Ми маємо.
Толік
Будь ласка.
І я на своїй приватній власності.
хай знімає,
Ну, але правовий.
Ти не смійся, ти взагалі не маєш права.
Ми військові, ми маємо право.
Вийди звідси взагалі. Вийшов, вже сказав.
Толік,
Вийшов, я зараз випущу собаку, мені по барабану.
Випускайте.
ідіть своє.
Випускайте.
Вийди, це моя приватна власність.
Випускайте.
Ви що, вирішили мене зачепити чи що?
Толік,
Да.
Да?
не сварись, не сварись.
Да? Я зараз визиваю взагалі слідчу оперативну групу.
Будь ласка.
Не поліцію, а
Визивайте.
Будь ласка.
слідчу оперативну групу.
Думаєш, що?
Визивайте.
Понесла
Ваше право.
Визиваю.
Ви викликайте.
бумагу, повіши приїхав сюди.
Вийшли звідси, що ви ще хочете?
Мене забирають сюди.
Викликайте.
Я вже говорю, викликайте.
Анатолій Миколайович, стосовно...
Ви мою матеру довели? Ви мою маму довели, що вона була в лікарні.
Добре, Анатолій Миколайович.
Безсовісні.
Анатолій Миколайович, стосовно довідки, що ви навчаєтеся,
Ви...
Рамочки.
Що ще треба?
з'являєтеся до нас в третій
Чого ви їдете сюди?
Тихо, мама, подожди.
відділ Рівненського територіального центру комплектування соціальної підтримки, згідно статті 23 Закону України про...
Нікуди я звертатися не буду. Ви мені ніхто і звати вас ніяк. Все, понятно? Вийшли звідси.
Занесла бумагу, що вони ще хочуть? Що ви ще хочете?
По-доброму.
Мене забирайте в армію. Ну, а то і матір твою беріть батька.
І можете шукатися, не шукати.
І не шикайся, не шикайся тут така,
Хай
Ну,
що ти такий герой, синочок
шукаються.
не рекомендую.
такий.
Да.
Прийшов в армію, не трепать нерви, матір свої потрепай нерви.
Лучше, хлопці, лучше ви думаєте, що то ви вже і так.
Вже ви не потрепали нерви, безсовісні. Я бумагу занесла, що ви ще хочете?
Я вірю. Добре.
Що ви хочете?
Ми хочемо, щоб він з'явився так, як відповідно тут написано.
Ідіть у кожну, слухай, Орест, Орест,
Це раз.
Орест, ти є нормальна
По-друге, напиши
Орест, ідіть
людина.
заяву.
у кожну хату, помахайте, сини, що ви в нас причепили?
Ти розумієш, що це є злочинні накази. Пойми,
Злочинні накази не ми зробили.
Чого?
моя мама одна дорожче всіх, повірте.
Я розумію.
Що думаєте?
Вона недавно, якщо не віриш, два рази скоро визивали і на поліції є
Я через вас страдаю через вас. Гроші віддаю.
Я розумію.
зафіксовано.
То оформи опікунство над мамою і
Мама в лікарні лежала.
Ань приїхала вже приїхала.
займайся далі собі своєю службою.
Я зроблю все-таки, щоб відстали від неї.
Он попитає.
Якби мама це все не бачила, нема питань.
Ну так ми ж до неї не прийшли. Я розказую ще раз.
Я розумію, але...
Роби бумаги по догляду за мамою, прийди, напиши заяви і
Я йому що казав?
Та не треба по догляду, студент, денної форми навчання.
все на все. Ми не будемо більш сюди їздити.
Тільки
Мовчи зараз, добре.
Плюс студент.
треба приїхати, оформити згідно чинного законодавства бумаги, що
Мало що ти переживаєш.
І заяви.
Хлопці, я вас
студент і все.
Все, добре.
все почув. Будь ласка, їдьте з Богом і більше сюди не приїжджайте.
Щойно ви побачили це відео і саму кінцівку, сам фінал цієї історії, де Анатолій, знаючи свої права і свободи, дав зрозуміти, що він не є фізична особа, а що він є людина, яка захищена Конституцією України. Хочу, щоб ви звернули увагу на цього мужчину в пікселі. У мене склалося враження, що він був на підпитку. Можливо, я помиляюся, але прогорніть це відео назад і передивіться. З ним щось явно не так. Дуже тішуся з того, що Анатолій задав їм питання, а чому ви не ходите до порошенківських синочків і так далі? Чому ви ходите тільки там, де вам скажуть, а до інших суб'єктів ви і не ногою? Звичайно, що в них немає відповіді на це питання, тому що вони прекрасно знають, якщо б вони прийшли до того чи іншого синочка депутата, могли б отримати навіть фізичне зауваження. Ще які цікаві моменти я хотів розглянути в цьому відео. Крім статей про мобілізацію, а також військовий обов'язок і військову службу і 65 статті Конституції, вони, бідолаги, більше нічого не знають. Анатолій, як знаюча свідома людина, зміг захистити свої права і свободи. Більше того, задав їм купа незручних питань, на які вони не могли дати відповіді. Якщо б їм задати ще питання, хто ви є, з чим прийшли, до кого, ваші правоустановчі документи, ким ви створені, яким законом, хто вам надав ті чи інші повноваження, ваші посвідчення, де ви зареєстровані, то вони би, бідолаги, не знали, що з ними робиться. Але, тим не менше, дякую Анатолію за проявлену волю, за те, що дав їм зрозуміти, що він не є фізична особа, що він є людина, яка захищена Конституцією України, і він знає свої права і свободи. Більше того, коли він задав їм питання, що дала йому держава за весь час, вони не змогли дати нормальної відповіді, лише ту, що йому постачають світло. А відповідно до статті 13 Конституції, на яку він оперся, всі природні ресурси є правом власності українського народу. Тобто український народ не має платити за ці ресурси, про які сказав цей незрозумілий суб'єкт. Люди, які не знають своїх прав і свобод, їм тикають 65 статтю Конституції, закон про військову службу, військовий обов'язок, мобілізацію, воєнний стан, оборону України і так далі. Люди, які, знову ж таки, не знають цих законів, не знають цих статей, не знають, в якому статусі вони знаходяться, відповідно підписують ці оферти, йдуть на передову, залишають своє життя, залишають свої сім'ї, залишають своїх дітей, і, відповідно, про ці сім'ї ніхто більше ніколи не згадує. Тому, друзі, це показовий приклад, як захищати свої права і свободи, як показати цим незрозумілим суб'єктам, що ви є людина, що ви захищені Конституцією України, і тут нема що робити. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, беріть приклад з Анатолія, читайте Конституцію, особливо статтю 3, статтю 5, щоб ви розуміли, що ви є людина, що ви є єдине джерело влади на цій українській землі, що тільки ви, як український народ, маєте право будувати свою державу знизу вверх, від територіальних громад аж до органів державної влади, як це написано, знову ж таки, в Конституції України 96-го року.
Про ці речі я говорю кожному своєму відео. Більше того, хто не розуміє, що відбувається, хто не розуміє, як будується держава, хто не розуміє, що таке народовладдя, хто не розуміє, що таке територіальні громади, органи місцевого самоврядування, права і свободи людини, бюджети, податки, енергоресурси. Я створив покрокову систему для захисту прав і свобод людини, де є максимальна кількість інформації по захисту прав і свобод людини, яку в Україні дотепер ніхто не може дати. Як користуватися цією інформацією, як захищати свої права і свободи, як утворювати територіальні громади, як обліковувати все своє майно, як створювати органи місцевого самоврядування, відповідно районні, обласні ради, як об'єднуватися, як знизу вверх будувати цю республіку, яка прописана в 5 статті Конституції. Більше того, в додаток до цієї системи є унікальний інструмент, дуже потужний юридичний документ, який називається «Волевиявлення людини», про який я говорю практично в кожному своєму відео, яким по всій Україні сотні, тисячі людей захищають свої права і свободи і розуміють, що вони не є раби, що вони не є фізичними особами, а їх захищає Конституція України і міжнародні документи. Всю детальну інформацію також отримати сам документ волевиявлення людини ви зможете, написавши мені в приватне повідомлення в Telegram перше слово «волевиявлення». Також нами в Telegram створені більше ніж 400 груп по ваших населених пунктах, де кожен з вас має унікальну можливість зайти в цю групу, познайомитись з однодумцями, утворювати свої територіальні громади, брати участь в нашому конституційному процесі, брати участь в наших живих стрімах, задавати конкретні питання, отримувати на них відповіді, а також разом будувати і розбудовувати нашу державу Республіку Україна. Основні групи ви знайдете в описі під цим відео з назвою «Волевиявлення людини по областях». Переходите в свою область, задаєте питання по своєму населеному пункту, наші адміни перенаправляють вас в ваше місто, і там ви вже безпосередньо комунікуєте. Всі посилання на перелічені групи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, настав час об'єднуватися, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.